Чи слід вірити християнам у долю? Люди діляться на фаталістів, тих, хто вірить, що все визначено для людини заздалегідь, наприклад, день смерті, а є такі, які вважають, що людина завжди може все змінити сама, обираючи, як діяти. То чи слід вірити християнам у долю? Чи справді все життя наше наперед прописане? Чи є у Біблії думки, які дають підстави так вважати? Вірю в долю, фатум чи рок – це тільки не християнське, але й відверто антихристиянське вчення. Церква категорично заперечує думку про те, що майбутнє людини було наперед кимось визначене чи передбачене, навіть самим Богом. І тим більше ми не можемо припустити, щоб людина могла потрапити в такі обставини, в яких вона б не несла відповідальності за свої вчинки, чи не змогла б зовсім нічого змінити в житті. Тому кажемо, що віра в фатум чи передбачене наперед майбутнє людини не є одним із багатьох можливих переконань, що можуть існувати у світогляді християнина. У дійсності це окреме віровчення, яке, маючи язичницьке, поганське коріння, підриває головні християнські віронавчальні істини. Людина не може бути одночасно християнином і вірити у долю. Біблійне розуміння природи людини, серед іншого, полягає саме в цьому, що людина – це вільна істота, в яку Творець вклав можливості постійного розвитку. Тож, коли ми кажемо, що людина створена за образом Божим, Буття один двадцять шість, ми говоримо про те, що її наділено вільною волею та наявністю можливостей обирати свій шлях. Коли ми кажемо про подобу Божу, ми говоримо про те, що людина правильно використала свою волю, використавши її на добро та на богопізнання. Відтак стверджуючи, що людина має богоподібну природу, цим ми самим спростовуємо думку, що хтось запланував наше життя наперед. І навпаки, стверджуючи, що віримо в якусь долю чи фатум, ми заперечуємо головну природну рису – богоподібність, яка, власне, і робить нас людьми, відрізняючи від нерозумних тварин і бездушних роботів. У тому, що віра є фатум одним із вірувань язичницького світогляду, можемо переконатися на прикладі астрології, віри в гороскопи, як зрештою і всі інші гадання та передбачення. Прибічники віри в астрологію чи інших магічних обрядів стверджують, що людське майбутнє вже записано, а для того, щоб його дізнатися, треба всього лиш вміти добре все це прочитати. Яким способом це відбувається, неважливо, чи то по зорях, чи по кавовій гущі, чи по плямах воску зі свічки. Основна думка поганського світогляду – людина – це не дитя Боже, а лише маріонетка в чиїсь вправних руках. І хоча ми можемо або догодити тим силам, або розізлити їх, шукаючи їхньої приязні, останнє слово тут не за людиною, а за відомими стихіями чи духами, які насправді є бісами. Перше до Коринтян вісім, чотири, п'ять. Оскільки сенсом нашого земного дочасного життя є підготовка до вічності та того життя, яке буде за гробом, кожна людина має засвідчити цей свій вибір конкретними вчинками, словами, настроєм, цінностями та вподобаннями. Якщо у нас не буде способу визначити свою долю самостійно, виходить, що все людство живе даремно, без мети та здорових цілей, а ми лише іграшки в чужих руках. Ні, грішити не можемо самостійно, ні робити добрі вчинки. Все це вже замість нас хтось вирішив. Таким чином, віра в фаталізм заперечує існування вищої мети життя у людини і робить все наше земне життя беззмістовним. Якщо існує доля, то немає потреби в молитві. Молитва – це наша розмова з Богом, який не тільки чує нас, але й може задовольнити наші прохання, виконувати те, чого ми просимо. Отже, те, що ми не лише молимося, але й можемо отримати відповідь від Господа на наші молитви, красномовно говорить, що ніякого сталого шаблону нашого життя не існує.
Бог може і хоче нашого спасіння, а тому не тільки дозволяє людям щомиті змінювати свій життєвий сценарій, але й всіляко сприяє благу тих, хто до нього звертається за допомогою. Безумовно, те, що Бог присутній в нашому житті, зовсім не говорить, що Він проживає наше життя замість нас. Наше спасіння є результатом добровільної співпраці Бога та людини. Якщо людина цього не потребує, Бог у її житті діяти перестає. Якщо звертається до нього за допомогою, то допомагає. Сам Господь наш Ісус Христос, живучи на землі, як Богочоловік, молився до Небесного Отця, показуючи нам приклад. Це Христос подарував людству молитву Господню «Отче наш». Якщо існує фатум, то сенсу просити хліба насущного чи не увести нас у спокусу немає жодного, вже здавна за нас, все здавна за нас вирішено. Луки п'ять, сімнадцять, двадцять шість. Якщо існує доля, то покаяння та суд Божий позбавлені всякого сенсу. Матея чотири, сімнадцять. Живучи на землі, кожен із нас неминуче робить помилки. Іноді це просто дрібні граматичні помилки у власному записнику. Іноді щось значно страшніше – помилки в стосунках із Богом, ближніми чи навіть із самим собою. Якби Бог, який сам себе називає любов'ю, Івана перше, чотири, вісім, не дозволив би нам ці помилки виправляти, людство вже давно б себе знищило. Саме завдяки тому, що люди можуть змінювати своє життя, вони можуть не тільки грішити, але і виправлятися. А раз можуть виправлятися, то можуть і повинні каятися, бо без покаяння не буває спасіння. Якщо припустити, що існує фатум, то покаяння, до якого нас закликає церква, марна річ, позбавлена будь-якого сенсу. Коли людина не вільна і не винна ні в своєму гріху, ні в спробі його виправити, то тим більше не може відповідати за все це на суді Божому. Наголошую, що вчення про страшний суд, як і про каяння, це безсумнівно одне з ключових феноменів і доктрин християнства.
Більше ніж двохтисячолітній досвід буття церкви переконує нас в дієвості молитов та таїнств церкви за зцілення хворих. Ми знаємо, що мільйони та мільярди людей реально зцілилися духовно, душевно і фізично, саме завдяки правильному духовному життю. Якби існувала доля, а люди, просячи в молитвах і виправляючи своє життя, не змінювалися, то вони б давно перестали будувати храми та об'єднуватися навколо них. Диявол же противиться цьому, а тому постійно спонукає нас жити за іншими принципами. Зокрема, намагається нам нав'язати думку про те, що має бути, того не уникнеш. Насправді, така філософія є не доказом буття фатуму, але формою зневіри, відчаю, марноти та маловірства. Люди, які не вірять у себе, не вірять у Бога та можливість співпраці з Ним, дійсно не мають жодної надії на краще життя. Власне, святі отці неодноразово прямо навчали, що людина, яка піддається зневірі та відчаю, уже живий труп. Християнин, який співпрацює з Богом, ніколи не залишається без сил, ніколи не стає песимістом, ніколи не страждає від відсутності наснаги та підстав для подвигу. Чи на все воля Божа? Серед людей побутує популярне прислів'я «на все воля Божа». Але чи вірне воно? Ні, не вірне. Воля Божа спрямована лише на любов, добро, віру та надію, а от на гріх, на зло, жорстокість і негатив волі немає. Бог має намір щодо людства лише один – сповнити наше життя справжнім сенсом і подарувати нам максимальне щастя, блаженство. Все, що суперечить цьому бажанню Бога, не є його волею. А все-таки наше життя та світ сповнений гріхом і недосконалістю. Чи є в цьому протиріччя? Ні, немає. Для пояснення цього феномену церква пропонує розрізняти волю Божу та Боже попущення, допуск Божий. Воля – це те, чого Бог хоче. Допуск Божий – це те, що суперечить Його волі, але найчастіше є свідомим вибором людини. Наприклад, чи є воля Божа на те, щоб курець помирав від раку легень? Ні, Бог цього не хоче. Однак, оскільки паління цигарок є власним вибором людини, то наслідки цього залежать лише від курця.
А Бог тут не винен. Навпаки, через батьків, священників, духовні науки та релігійні книги, а також через численні приклади життя праведників і грішників, Бог неодноразово звертався до людей, очікуючи їх покаяння. Тож тепер дивно за все звинувачувати Бога, що посіє людина, та й пожне. Про це неодноразово нагадує нам Біблія. Християнське вчення, яке пояснює момент співпраці Бога та людини, називаємо промислом Божим. Промисел Божий, турбота Божа про людину полягає в тому, що Господь усіма доступними засобами сприяє нашому спасінню. Багато задумів у серці людини, але відбувається тільки визначене Господом. Притчів дев'ятнадцять двадцять один. Бог може зробити так, щоб наші злі справи не мали успіху, якщо вони можуть завадити певним, значно важливішим справам чи нашкодити невинним людям. Бог незбагненним для нас чином влаштовує наші справи так, щоб незалежно від обставин, кожна без винятку людина завжди мала можливість вибирати добро. Натомість диявол навпаки прагне позбавити людину свободи, зробити її своїм рабом, позбавленим можливості мислити, аналізувати, вірити, любити та мати надію. Фраза про те, що усі християни раби Божі, звісно, більше літературна, образна, ніж догматична. У вузькому богословському сенсі рабом Божим можна назвати лише святих і праведних людей, які, забуваючи про себе, відсікають свою пристрасну волю та гріховні бажання. Ми не такі, все ж Господь, який не називає нас рабами через усиновлення, Івана п'ятнадцять п'ятнадцять, дозволяє такою фразою християнам висловити певну декларацію про наміри. Бути рабом не диявола, а Бога Творця – великий привілей. Ми хочемо бути добрими апостолами, служителями Христовими, але через власні пристрасті не кожен може таким стати. Чимало хто вважає, що певним речам у нашому житті було записано статися: шлюб чи безшлюбність людини, дуже рання чи пізна смерть, страшні хвороби та зцілення від них, добра родина чи вічні проблеми в житті, з якими нереально людині поборотися. Всі ці, а також безліч інших спокус і випробувань у житті людини списують на всесильний фатум, долю, мовляв, що має бути, не оминеш.
На ділі такі речі мають прості пояснення, які цілком лежать у площині фізики, а не метафізики. Скажімо, гріховний спосіб життя веде до хвороб і смертей. Проблема з психікою впливають на наші стосунки з іншими, а наша фаховість, самооцінка та самодисципліна прямо впливають на наші успіхи в кар'єрі. Звісно, значно простіше обрати для себе роль жертви, яка нічого не хоче вирішувати, коли є на кого списати всі недоліки на долю, вінець безшлюбності, фатум, пророцтва старого мольфара, слова ворожки чи чари злої сусідки відьми. Проти понять доля та рок фатум рішуче виступив у своїх проповідях і творах святий Іван Золотоустий. Він каже: якщо є рок, то немає суду, якщо є рок, то немає віри, якщо є рок, то немає Бога, якщо є рок, то немає пороку, якщо є рок, то марно, все без користі і робимо, і терпимо. Немає похвали, ні осуду, ні сорому, ні ганьби, ні законів, і немає судилищу і далі. Не будемо приписувати управління світом демонам, не думаймо, що про справжні справи ніхто не промишляє, не будемо протиставляти промислу Божому тиранію якогось року або долі. Все це сповнене богохульства.
Тож, як ми вже зрозуміли, долю собі людина вибирає. А оскільки долю вибираємо ми самі, то не маємо права на неї скаржитися. Звичайно, ця теза викликає багато питань. Хіба ми вибираємо батьків, націю, місце народження? Хіба ми вибирали конкретно тих дітей, які у нас народилися? Хіба ми вибираємо хвороби та день смерті? І десь глибоко у серці згоджуємося, що у людському житті є щось таке, на що може вплинути, може, що відбувається поза нашою волею, нашим бажанням та вибором, щось фатальне. Але й багато чого, що, як нам здається, ми безпосередньо вибирали, наприклад, професію, подружжя, місце роботи і проживання, хоча й тут можна знайти обставини, які штовхали нас до певного вибору. Зрештою, має якимось чином узгоджуватися фатальне в нашому житті з нашим вибором. Бо ж ми все-таки не маріонетки, ми люди. Ми створені за подобою Божою, а це означає, що ми не керуємося в житті інстинктами, як безмовні тварини, а маємо свободу вибору, як і Бог. Тобто доля як фатум стоїть в опозиції до свободи вибору, якої наділена людина як божественне творіння. Однак вибір, який Бог запропонував людині, це не хаос можливостей, у яких людина може заплутатися і зрештою прийти до фаталізму. Цей вибір стосується самого Бога і лежить між двома площинами – волею Божою і волею диявольською. Цю тезу чудово ілюструє біблійна оповідь про Адама та Єву. Їм в Едемському саду було надано право вибору – їсти дерева знання добра зла чи не їсти. Божа воля була не їсти з цього дерева. Бажання диявола, щоб їли. Божа воля на благо, диявольська на зло. Ми знаємо, що вибрали Адам з Євою. Не послух Богові, це мало свої наслідки. Їхній вибір став фатальним для всього людства. Його було вигнано з раю і визначено йому певні покарання, зокрема тяжку працю та й смерть. І що ж на цьому закінчилася свобода вибору? Ні, дорогі мої, людина і далі вибирає, але в інших реаліях. Каїн вибирав, убивати свого брата чи не вбивати. Авраам покидати Ур Халдейський чи не покидати. Ісав продавати первородство за сочевичну юшку чи не продавати. Яків обманювати свого брата з батьком чи не обманювати. Рішення великі та маленькі, доленосні та незначні супроводжують кожну людину протягом усього життя. Але всі вони принципово стосуються Бога та Його волі. Сини Ільєві та Самуїлові злегковажили Божою волею, що зі священичого служіння. Саул спокусився на багатство амаликитян всупереч наказу Божому. Ахан поласився на єрихонські скарби, зневаживши Божу волю, а наслідком цього стала безславна смерть. Вони самі вибрали свою долю. Так само блудниця Рахав і Рут вибрали собі долю, накинувши свої народи з їхніми божками ради Бога Ізраїлу. Але результатом їхнього вибору стало життя, Боже благословення і добра слава навіки. Мойсей прямо Говорить до ізраїльського народу: ось сьогодні я даю перед вами благословення і прокляття. Благословення, коли будете слухатися заповідей Господа Бога вашого, які я наказую вам сьогодні, і прокляття, якщо не будете слухатися заповідей Господа Бога свого і збочите з дороги, яку я наказую вам сьогодні, щоб ходити за іншими богами, яких ви не знали. П'ята книга Мойсея, одинадцять, двадцять шість, двадцять вісім. З подібною пропозицією звертався до ізраїльтян Ісус Навин. А якщо зле в очах ваших служити Господеві, виберіть собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші батьки, що по тому боці річки, чи то богам аморейським, що ви сидите в їхньому краї. А я та дім мій будемо служити Господеві. Єзекіїла двадцять чотири, п'ятнадцять. А це вкотре підтверджує, що Бог рахується з людиною і дає їй можливість вибрати між добром і злом. Так завжди і в Старому Завіті, і в Новому. Адже Бог не змінюється. Покликав Господь Ісус до себе апостолів, і вони пішли за ним. Але на цьому не закінчився їхній вибір. Вони мали безліч можливостей покинути свого вчителя, коли їх переслідували фарисеї, коли вони не розуміли, що він говорить. Сам Ісус одного разу сказав їм, чи не хочете й ви відійти, даючи зрозуміти, що ви не вільні вирішити, йти за ним чи не йти. Так само Юда, вибравши шлях благословення, був поставлений на ньому перед вибором – зраджувати свого наставника за тридцять срібняків чи ні. А щодо того, що Господь каже про нього як про призначеного на погибель, Івана сімнадцять дванадцять, то це тільки наслідок Божого всезнання. Бог знає, хто що вибере, але не змушує вибирати. Хіба Господь не знав, що вибере багатий юнак, який начебто шукав спасіння і любив слухати його? Знав. Але все-таки він запропонував йому продати маєтки свої, роздати убогим і йти за ним. Юнак вибрав багатство і пішов від Ісуса засмученим. Так само запрошені на вечерю у притчі Христові. Вони були друзями Господаря, тому й були покликаними, але поставлені перед вибором прийти на гостину чи робити своє, усе таки знехтували запрошення. Ця притча певною мірою відбиває ставлення Бога як до тих, хто називає себе християном, друзями Божими, навіть дітьми, так і до всього людства. Він пропонує кожному вибрати долю від нього, насолоджуватися його вечерею в його присутності. А для цього треба відмовитися від своїх планів, власних дрібних інтересів. Думаю, що якби вони прийшли на вечерю свого багатого друга, то на них чекали приємні сюрпризи, місце за столом біля господаря, щира розмова, слово похвали, подарунки, пропозиції вигідної співпраці при певних умовах, а ще багато чого, що може отримати той, хто любить свого друга і догоджає йому. А в цьому разі ми маємо на увазі самого Бога. Узагальнивши тепер, дорогі мої, життєві історії героїв Біблії, приходжу до висновку, що є тільки дві долі. Доля бути з Богом, яка, розпочавшись на землі, продовжується у Царстві Божому, і доля бути без Бога, яка має своє продовження в пеклі. А все інше, що трапляється в житті після кардинального вибору, тільки нюанси, які знову ж таки залежать від маленьких конкретних рішень. Саме ці маленькі рішення щоденні надають кожній долі оригінальності. Тому наскільки й не схоже життя членів навіть окремо взятої сім'ї, не кажучи вже про родину, про церкву, про кожен з них приймає своє рішення, яке або узгоджується з заповідями Божими, або ні. Написано, що християнин не може під свою життєву будову покласти іншої основи, крім покладеної, а вона Ісус Христос. Але кожен на цій основі будує по-різному – з золота, срібла, дорогоцінного каміння, з дерева, сіна, соломи. Тобто багато у житті християнина залежить від його посвяти Господу. Чим більша посвята, тим дорожчий матеріал, тим більший дозрілий плід Святого Духа, тим явніші Божі благословення, тому й такі різні життєві долі. У Новому Завіті ми знайдемо багато місць, де йдеться про залежність життя християнина від того, як він виконує Божі заповіді. Зокрема, в першому посланні до Коринтян апостол Павло, наставляючи християн, що до вечері Господній, сказав: «Хто їстиме цей хліб чи питиме чашу Господню недостойно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами так багато недужих та хворих, і багато хто заснули». Перше Коринтян одинадцять, двадцять сім, тридцять. Як бачимо, здоров'я віруючих і їхній духовний стан перебувають у прямій залежності від правильного виконання Господніх заповідей. Саме воно виносить відповідні корективи у нашу долю, яка мала бути за задумом Божим прекрасною. Тому той, хто вибрав, здавалося, благословенну долю, яку пропонує Бог, а дозволяє собі гордощі, у гонитві за прибутками обманює, може вкрасти, забуває про свої обов'язки перед сім'єю чи церквою, вживає алкоголь, об'їдається або чинить інші діла плоті, хай не дивується, що його доля далека від вимріяного ідеалу, що у ній багато страждань.
Господь просто змушений внести свої корективи, бо хто тілом постраждав, той перестав грішити. перше Петра чотири один. Але якщо і це не допомагає, і ми у хворобах, у різних бідах не каємося і далі догоджаємо пожадливостям плоті, то є велика ймовірність почути від Господа у найбільш вирішальний момент підтвердження нашого справжнього вибору. Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, що чините беззаконня. Матея сім двадцять три. Тому виберемо собі долю бути з Господом, любити Господа, служити Йому, виконувати Його заповіді. Якщо нам вдасться не, вона такою неприємною, як нам би думалося, то пронесімо її земним шляхом, як хрест від Господа. Вона обов'язково відкриється нам Царством Божим. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, а я уділю вам благословення. Слава Ісусу Христу!